Вправа 1783. З одного міста одночасно у протилежних напрямках виїхали дві автівки. Швидкість однієї з них 72 км за годину, що складає 0,9 від швидкості іншої. Через скільки годин відстань між автівками становитиме 380 км? Ну що ж, давайте для початку визначимо, а чому ж дорівнює швидкість другої автівки. Ну що ж, що таке 0,9? Це можна не записувати, але давайте, щоб вам було зрозуміліше, запишемо, що 0,9 взагалі-то це означає запис 9 десятих частин. Гаразд. Ну а тепер ми знаємо, що якщо у першої швидкість автівки 72 км за годину, то це складає 0,9 або 9 десятих частин від швидкості другої. То знайдемо спочатку 1 десяту, треба 72 поділити на 9. Записуємо тоді друга дія. Отже, 72 км за годину ділимо на 9. Ну і це буде дорівнювати 8. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас складає 1 десяту швидкості другої автівки. Другої автівки. Є? Ну що ж, а зараз, якщо у нас є скільки складає 1 десята частина швидкості, то як знайти всю швидкість? Треба 8 тоді помножити на 10. Записуємо третя дія. Тобто 8, що множиться на 10, це буде дорівнювати 80. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це і буде швидкість другої автівки. Швидкість другої автівки. Є? Ну що ж, а зараз Нам сказано за умовою, що з одного міста одночасно в протилежних напрямках виїхали ці автівки. Тоді ми можемо дізнатися, яка буде швидкість віддалення між цими автівками. Це за одну годину одна проїде 72 км, а інша 80. То цій швидкості треба додати. Записуємо тоді четверта дія. Отже, швидкість віддалення це дорівнює. В нашому випадку треба 72 додати 80. І це дорівнює. Отже, тоді 72 додати 80, це буде 152. Записуємо в дужках чого? Кілометра за годину. Це в нас буде швидкість віддалення. Швидкість віддалення. Нехай буде. Швидкість віддалення. Ну і можемо дописати автівок. Гаразд. Тобто ми знаємо, що вони віддаляються зі швидкістю 152 км за годину. Ну а зараз нас запитують, а через скільки годин відстань між ними буде дорівнювати 380 км. Ну що ж, нам треба тоді відстань цю поділити на швидкість віддалення. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, пригадуємо, що час t, щоб знайти, треба відстань поділити на швидкість. Ну і це дорівнює. Відстань у нас є 380 км, що ділиться, а швидкість віддалення у нас 152 км за годину. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком тоді ділити. Записуємо 380. Що ділиться? Що ділиться на 152. Ну що ж, 380 ділимо на 152, це буде 2. 2 помножити на 2 – це 4. 2 помножити на 5 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Віднімаємо. Так, 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. 8 забрали одиницю – це 7. 7 мінус 0 – це 7. 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, ставимо кому. Так, то ціла частина частки в нас дорівнює 2, дописуємо 0. 760 ділимо на 152, це буде 5.
5 помножити на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 5 – це 25, плюс 1 – це 26. 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 2,5. Ми кілометри поділили на кілометри за годину. Кілометри скорочуються, у нас будуть години. Ну і записуємо, це у нас час, через який відстань між ними буде 380 кілометрів. Ну що ж, є. Записуємо тоді відповідь. Отже, через скільки годин відстань між автівками становитиме 380 кілометрів? Пишемо 2 цілих через 2,5 годин. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.